Коли я хочу щось солоденького, я готую сінабони з корицею. Тож готуємо сіль, цукор та молоко, ми ставимо на невеликий вогонь, щоб стало все однорідною масою. Потім залишаємо охолоджуватись. Далі беремо сухі дрожжі, теплу воду, цукор та залишаємо на хвилин так двадцять. Для тіста нам потрібно два яйця, ми їх обов'язково миємо. Наші дрожжі вже пішли в реакцію, тож ми додаємо першу нашу масу, додаємо два яйця, все гарненько перемішуємо та поступово додаємо просіяну муку. Всі пропорції я пропишу під відео. Коли вінчиком вже неможливо збивати, ми наше тісто викладаємо та додаємо решту муки та гарненько вимішуємо. Нашу тарілочку ми змащуємо олією, викладаємо наше тісто та залишаємо відпочивати під вологим полотенцем на хвилин так тридцять. Для начинки нам потрібен цукор, какао та мелена кориця. А тут уже вийшов час з нашим тістом, тож подивіться, яке воно гарненьке. Викладаємо його та ще раз гарненько перемішуємо руками, та можна робити форму для нашого рулетика. Взагалі повинен вийти прямокутник, але я крутилась, крутилась, і в мене вийшло більше якесь коло, ніж прямокутник. Але маємо, що маємо. Змащуємо тісто вершковим маслом та викладаємо щільно нашу начинку. Скручуємо це все в рулетик та розрізаємо на рівних чотирнадцять частин. Викладаємо на пергамент та ще залишаємо наше тісто під вологим полотенцем на двадцять хвилин, щоб ще трошечки підійшли. Ставимо в духовку на хвилин двадцять-тридцять і наші булочки готові. Аромат стоїть на всю кухню. Наші булочки я змащую заварним кремом. Та й все. Булочки, наче з пекарні, вийшли. Такі добрезні. Спробуйте і ви приготувати.